Так, усім привіт. Сьогодні двадцять п'яте у нас квітня. <laughs> Не можу не показати вам оцю красу, бо на виходних нам вже завтра у нас буде субота. От. І щось на виходні там нам обіцяють е- приморозки. То думаю, що оця краса може уся злетіть. Показую черешні, хочу просто якби оставить в пам'яті, як вони цвіли, чи може, може нас і про, якби про мене. <laughs> Ви подивіться, не видно навіть гіляк. Ви бачите, качалки, просто качалки. Качалки, качалки, качалки. І так усе, дивіться, біла. Я таке ось, ну, у нас якби черешні давно є, ну це я вперше бачу, щоб отак ось о, просто качалкою цвіло. І ось мій, ось, дивіться, працює, бачите? <laughs> Ось, о, яка молодець, молодчинка. Отак от. І ось, о, коротше, тут ось мій, бо вуличок аж он мій, бачите? Я, напевно, вам видно. Вон о, стоїть він в садку. Он. Наводиться. Ось о, домик, а я від домика стою до того. Ну тут двадцять метрів, двадцять кроків. Отак от. Так що хочу показати вам оцю красу таку. Не знаю, може ще, ну, багатьох, напевно, у вас також. Ну, бачу, от кругом осмії. Осмії, бджіл дуже мало. А осмії геть працюють дуже багато. Оце така от краса. Качалки, качалки. Це тут жовта і червона. Це дві черешеньки. Ну, ось. Оце жовта і червона тут черешеньки. Вишні вже оцвілися, бачите, вишні вже все посипалося. Ще ще вітер, воно поздувало. Цвіте груша. А ну, заодно прививки гляну. Ну що, зелені ось чуть-чуть наче показалися цей зелененька. Ось видно хороша, дивіться. Ось зелена, бачите, росте. Це та, що я прививав тут на цій груші. Ну, а зараз переходимо в нашу локацію. Хочу похвалитись, чи я не знаю, і подякувати потрібно своїм. Покажу вам новий подарунок, який мені надійшов. Заодно зачитаю.
В телефоні в мене воно. Ось ось сам подарунок. Зараз роздивимося, що це таке. Так, ну що, я зараз прямо зачитаю з телефона, не знаю, воно тут блистить усе. Е, значить, читаю. Григорович, доброго дня. Я знаю, що в тебе є така штука ручна, але з цією, я думаю, буде швидше і легше. А якщо швидше, то буде більше часу на корисні нам відосики. Сподіваюсь, тобі сподобається. Тільки не думай, будь ласка, що ти мені щось винен. Я тебе прошу. Це я тобі вдячний за все те, скільки добра ти робиш для мене, та й не тільки для мене. Я в цьому впевнений, з великою повагою до тебе. Оце такий був надпис, ну це я його вже, знаєте, як, як зазвичай. Спочатку, якби, приходить посилка, да, а потім оце сповіщення, коли, ну, тобто, ну, не наоборот, що спочатку питають, а потім шлють. А тут спочатку прийшло, потім це. Це Федір Панасович мав в виду ось оцю штуку, що в мене є оця ручна, я її навіть ще не замазав. Вона два рази була раз е, вносилась е, ця <laughs> е, та сірка, да, я гранульовану вносив нею. І раз воно ярумілу трохи там по винограднику сипав і все. Абсолютно нова, я ж кажу, ще навіть не вимазалася толком. Ну нічого, прийдеться, мабуть, комусь, в кого руки болять, задарить також. Чим більше робиш добра, тим більше тобі повертається. Тепер е, давайте подивимося конкретно за цей девайс. Що це таке? Це акумуляторна сівалка, да? Давайте так. Ось і цю буде видно. І цю. Я її вже розпечатав, коротше. Це придбалася ця сівалка, це не, не в нашій країні купувалося, це із-за границі вона приїхала, чи з Європи, чи з Канади, то, ну, точно не знаю, ну, Китаєм тут точно не пахне, тому що я так уже продивлявся, тут не то, що ніде ні одного немає шини, упоминання ніякого даже і примірно, да, Made in Germany, Германія, коротше, це все. І навіть паспорта на батарейки, я так уже, ну, щоб відео не затягувати е, вам цей. Сама зарядка така добротна, да, і батарейка доволі важка штука, ще одна батарейка.
Розкрию, зараз покажу. Все під номерами. Що засвідчує все на штрих-кодах і все з документами, що мене вдивило, з пі ар-кодами, з усім остальним, навіть на батарейки, номер батарейки, і тут і номер цього, все якби. Тобто, вроді би, знаєте, як штучний цей. Це не, <laughs> я ж вам ще раз повторюю, це не в нас воно бралося. Бо якщо б у нас, я б не удивився, там би було б шина і, ну, все остальне, всі ви знаєте, як воно це все робиться. От, і в нас, я так проглядав на них, да, на цю, то у нас вони йдуть три і три, якби для нашого ринка. А тут на три, ага, на три літра ось указано. І це все кругом оці штрих-кода, і кругом, ну, видно, що добротне Made in Germany кругом, де не по цей. Так же само і паспорт. Що тут усе вона заштрикована, що тут ось, що на коробці, де її він код, номер, <laughs> так скажем. Дивіться, це треба це так заморачуватися. Подивіться, ось, бачите номер? Ось ось стоїть внизу. І ось це ж саме, ось дивіться, на коробці, чи це на документах, бачите? Наче як персонально. <laughs> Це капець заморочилися. Ну що, подивимося, як воно що. Зараз я причеплю сюди батарейку. А, один акумулятор, да? Так. Ось так він сюди ось раз. І все. О. І закрутилося. Так, це у нас, я так поніму, розумію, крутька. Ну, ось о, відкривання регулю, регулює, скільки нам потрібно відкривати, да? А це, мабуть, обороти. Да, це ось геть помалесеньку, якщо не спішить, да? А оцим угол розкидання регулюється. Ну, давайте зараз ось газон скошений. Я просто на камеру продемонструю, бо я його все одно мав. Ну, правда, мав я оцю ось вносить. Зараз я підживлю газон. Ось ось селітра в мене, да? Не селітра, а карбамід. Я зараз, ось кілограмчик у мене є, я зараз його розсиплю по газону і положу опять же ж каплю свою, чи цей спрей-ленту, і буду опять заливати водою. Висипаємо кілограм карбаміду. Ну, просто подивимося, як вона працює. Бо я ще не знаю, як вона працює. Зараз от подивимося і буде нам, і ви заодно зо мною побачите, як воно і що працює.
Так, ось все, я висипав кілограм. Це уберемо поки у сторону. Нам це поки тут не потрібно. От. А ну тепер подивимося, як вона буде розкидати. А ну-ка, не знаю, що тут покаже камера, не покаже. Так. Так, а ну-ка. Ось, о, дивіться, полетіло. Так, зараз ми додамо її оборотів трошки, да? Добавимо. Та щоб понімати. Так, хай буде на все. Тут теж зробимо хоча б наполовину. Отут ось, да, щоб відкривалося. Ну, на шість. Ну, а ну, як би, щоб видно було. Ну, ось, дивіться, як воно. Не знаю, чи камера показує, чи не показує. Зараз я камеру зніму, буду нести і будемо бачити, як воно буде сипати. Бо так я не розумію, я відходжу від неї. Ось, о, бачите? Да. Оце штукенція. Да, це не руками <laughs> крутить. Отак раз газон. Да, прикольно, конечно. І головне, без пропусків, равномірно. От можуть же люди зробити, блін. От і все, дивіться. І скільки тут пройшло, можна по відео подивитися. І я ось все уніс, розкидав кілограм оце на весь оцей участок. Ну, нормальок, <laughs> нормальок. Короче, зачетна штука. Да, руками воно теж, ця, теж красиво гардена працює, да? Е, Це ось така назва в цього. Дивіться, така видута назва, назва. Прямо не наклейка, а видуто. Це тільки так от робить Макіта, німецький виробник з такими. Ну, це така його назва. От. Да, викидала. Ну скільки тут пройшло? Дві минути чи минута вигатив кілограм, розкидав усе равномірно і все. І забувся про все. Да. <laughs> Федір Панасович, вам велика-велика подяка. А, ну все одно, знаєте, воно так неправильно. Все одно ми будемо з вами ще спілкуватися і розбиратися по цьому поводу. Так що якось так. Так, ну що, <clears throat> розсипали, да? Я вже заніс свою сівалку і зразу ж ось, бачите, положив ленти вже на скошеному газоні. Ось воно скошено все. Лежать ленти, і я включаю, і по очереді я зараз їх усі пролью. Тут буквально по двадцять минут на кожну стрічку. Бо, ну, якщо по дві включати, допустим, то воно, ну, слабший напор тоді не хватає, бо сильно здоровий водовилив іменно в оцей спрей ленти. От. Ну, я зараз можу вам включити, зараз от я, зараз одна ось працює, да? От зараз я включу і другу, і побачите, вони і дві будуть разом працювати, ну слабше. Ось я включив, дивіться, тут зразу прекратилося, бач? Бачите? От зараз вона набереться ця. Дивіться, ось зараз маленькі, ось фонтанчики пішли. Пішли, пішли, зараз буде тиск вирівнюватися, і тоді воно, ну, воно слабше буде. Тобто краще по одній пускати. Ось дивіться, вона потихеньку починає підніматися, якщо вам видно. Бо вода, <laughs> понятно, що вона чиста і не дуже. Ну, ось, бачите, вона піднімається, ну вона, вона навіть не перекриває друг друга. Ну, зараз ще подождемо трошки. Ну да, воно не долітає. Це, знаєте, якщо дві можна зразу дві, а потім по одній, тоді закриє, хоча воно й по одній закриває все повністю. Воно захльостує. От зараз я цю ось закрию, оцю, і побачите, як ця буде. Ось зараз екран повертаю, дивіться, повернув. І дивіться зразу аж куди летить. Гляньте, аж до цієї долітає. Бачите, дивіться, та ще й вітер. Ось повністю перекриває. Зараз вітер йде оттуда з городу, і воно якраз по ходу перекриває. Ну воно високо. Це іменно, це двадцять п'ята зараз оце лежить ліє. Бо тридцять друга, оця ось, вона якби теж вона хорошо працює. Ну, мені щось кажеться, що От іменно двадцять п'яту брати буде саме то. Бо я хочу вмісто цих капельних, чи цей, вмісто лент емітерних положити, ну, капельної стрічки. Та, мабуть, положу там, де клубніка, щоб отак от поливало, щоб зразу це все воно так накривало. Воно так швидше, так воно так поки капає, тут за час може три тони вигатить оце на, на цьому. А так сильно довго воно капає там. Тобто так ось воно працює. Я підживив ось, дивіться, воно навіть видно все в цьому, бачите, лежить, гляньте. Тут, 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 ну тобто лежить ось. І зараз воно його розтворить. Та й все. Красота. Просто воно зараз сонце сідає, воно не дуже видно, як воно це все. Хоча воно веселку бачу. Красиво, ну, височенько воно. Воно десь е, бере метра до трьох метрів оце перекриває, оце зараз. В обидві сторони, да, три метри точно. Ну, може, не, не геть три, два п'ятдесят це вже железобетонно. Бо та перекриває, а ця ось три метри перекриває, ось і воно. Ну, в неї ж водовилив ще більший. Іменно тридцять два. двадцять п'ята це її два з половиною метра ширина захвата. Отак вона і захвачує. Ну, якось так. Ну, а зараз, а зараз підемо на ту ділянку, на малий виноградник, та я покажу вам, як я буду від морозу спасатися, бо мені вже задавали там питання, що я щось мовчу, за приморозки нічого не розказую, що вони йдуть. Ну, зараз підемо туди. Тільки там, там, де то тубуси маленькі на землі, от, ото воно буде зверху накриватися ще цей. Мішками, бегами я буду, бо там усі такі занадто дорогі саджанці, втрачати їх, ну, не хочеться, не знаю, знаєте. Ну, я лучше перестрахуюся десять разів. А, бо я ж не знаю, який буде мороз. Гляди, градусів шість чи сім в жаре. Хто ж його знає, що воно там той Дід Мороз придумав. От. <clears throat> То я лучше ще, хай воно собі там зверху лє, ну ще буде накрита воно якби. Тубус там стоїть, да, а зверху тубусу буде здорова така, ну побачите тоді як. Все одно ж будемо бігати пів України, спасати свої виноградники і все остальне. Так що йдемо туди, на ту ділянку, на малий виноградник.
А зараз ще вам скажу, під крайнім відео у мене було там запитання, що Григорович нічого не каже за, за заморозки, що йдуть. А що про них казати-то? Усі ж знаєте, що заморозки йдуть. Е, я до них готовий, ось дивіться, таким образом ось. Зараз я зайду, може, щоб видніше було. Зараз просто вітер сильно здоровий. Воно і так чуть. Та ні, так не видно, ще й на мене летить, ще й на камеру. Зараз з другого боку попробую зайти, щоб вам було видно, так би сказати. Вітер взагалі скажений, аж з ніг турляє. Ось, бачите, що твориться? Дивіться, який вітер підняв. Да. Дивіться, що тут твориться. Бачите, яка завірюха? Ого. Оце крутануло. Так що я підготовлений до цього діла. Це я вам на малому показую. Я ось вже зробив і тут, бачите, на крайньому ряду е- зробив дощування, бо тут не було, бо в тому році тільки цей ряд поставився, дощування тут не було. Зараз ось присутнє тут дощування. Ось так воно. Не знаю, камера як передає, лове, та той туман не лове. Ну, коротше, смисл ви поняли. Дощування йде повним ходом. Так що я підготовлений. Хто уважно слідкував за каналом, то також те саме повторив. До мінус п'яти я впевнений, що я справлюся. Та тут особо в мене спасати немає що. От. На здоровому винограднику точно я дощувати не буду, бо там немає по чому дощувати. Ну, до того я вернуся ще. Ми, я зроблю обзор по тому винограднику і покажу, скільки там лягло, чого, і що я позбувся. Ну, коротше, все я розкажу. Це все буде на каналі, ніде воно не дінеться, буквально через декілька днів. Так що якось так. А тут ось воно йде собі, бачите. Так що. Коротше, я не без винограду. Да, врожаю в мене не буде на здоровому. Скажу це вже анонсом вам наперед. На здоровому винограднику там е, урожая не буде. От слова взагалі. От. Ну, кущі я не втратив. Може, хіба що там один або два. Ну, ми конкретно підемо і по всьому я вам все розкажу і покажу. Так що якось оце отак. Ну, це що касається до зворотніх заморозків. Так що я тут ось приготовився, де мені потрібно, у мене все готово. Насос. Да, не забуваємо, що для цього вам потрібно заряджений фонарик, рукавички отакі, щоб можна було надіти і закрити одежу, щоб вам не текло воно аж до хазяйства через пазуху, бо Е, зарані провірити систему, тобто включити її, прогнати, де мусорина попала, вам об... нужно, ну, потрібно мати зубочистку. Це не такий то розкош невелика, в кожній сім'ї, я думаю, є. А нема, підіть купіть. Воно там три копійки стоїть, але зубочистка, щоб е, пробити, щоб ви не серед ночі, коли буде заморозок, і ви бачите, що у вас не працює форсунка та чи інша, а почистити нема чим. А ділов там на три копійки. Ось його штрикнули раз зубочисткою і все, і у вас все стало на свої міста. От. А щоб вода не затекла, то для цього вам треба та рукавичка, що я вам показав, бо ви ж руку піднімаєте вверх, у вас через рубашку, світер чи там пальто, неважно, чому ви там будете, вам потече воно аж до п'ят. Так що майте це на увазі. Дощовик непогано б мати, на хто буде дощувати, отако, неважно, чи цим, чи з бачком, чи як там, все одно. Старайтеся себе обезопасити, бо виноград спасете, а самі ляжете. Так що не забуваємо про це. Так що якось оце отак.